Всі жінки за кордоном так намагаються відправити кожного українського чоловіка в окоп.
Я свого сюди забрала. Я не намагалася його відправити в окоп.
Так всі ж говорять, що кожна жінка за кордоном відправляє чоловіка як свого, так і чужого в окоп.
В перший день свого виїзду я планувала, як я його заберу сюди.
Що ти потім скажеш своїй дитині, чого твій чоловік не на фронті? Це сама популярна маніпуляція зараз в Україні.
Мій, моя, мій чоловік винен тільки моїй дитині і мені, більше нікому, він нічого не винен.
Ні, зачекай, ти зараз говориш як наш президент. Це хіба правильно?
Ну, я президент своєї сім'ї. Я зацікавлена тільки в інтересах своєї сім'ї. Моїй дитині треба живий батько.
Чи плануєте ви повертатися назад в Україну?
Маю надію, що ні.
А як же патріотизм, ненька, батьківщина?
Всі ті, хто багато кричать про патріотизм, як правило, це все теж наігране або мас-медіями нав'язане людям.
Зараз в коментарях напишуть, що ми зрадники.
Мені байдуже, що напишуть в коментарях. Мене цікавить тільки, щоб моя дитина знала свого живого батька, який буде її ростити, давати їй любов, піклуватись про неї. Далі мене більше нічого не цікавить.
Отакої.